Є в Україні місця, які прославились завдяки чудесам. Ось як маленьке село Гошів на Франківщині. А чудеса ці здійснилися завдяки посередництву Божої Матері, яка прославилася у своїй чудотворній іконі, що в Гошеві. Свого часу з Константинополя князь Лев Данилович привіз до Белзу давню ікону, яку за переказами написав євангелист Лука. Згодом її вивезли до польського містечка Ченстохова, де вона зберігається й тепер.
Пізніше один пан з Поділля, Андрій Шугай, купив у місті Олаві найдорожчий подарунок для свого краю. Дві копії чудотворної ікони Ченстоховської Матері Божої. Одну подарував своякові, а іншу залишив у себе. Пройшов деякий час, і в домі Шугаїв сталося лихо. Будинок вщерть згорів, вціліла одна єдина стіна, на якій висіла ікона. Це було її перше чудо. Чудотворний образ опинився в домі Миколи Гошовського. І тут також сталося чудо. Ікона засяяла неземним світлом, а з очей Матері Божої капали сльози. Київський митрополит Атанасій Шептицький своєю грамотою у тисяча сімсот тридцять сьомому році визнав ікону чудотворною. Її передали в монастирську церкву отців Василіан. До кінця вісімнадцятого століття було зафіксовано сто сімнадцять чудес через заступництво Божої Матері. Отаку неймовірну історію я прочитав. Цікаво, де зараз ця чудотворна ікона? Де б я не мандрував, усюди знаходжу духовні намистинки, як он ця церква на горі. Яка краса! Тут справді наче стаєш ближчим до Бога. А ці прекрасні споруди, мабуть, дуже давні.
Перша згадка про Гошівський монастир датована тисяча п'ятсот дев'ятим роком. Тільки спочатку його збудували в урочищі неподалік Ясної гори. Наприкінці сімнадцятого століття його перенесено на вершину гори.
А може, й чудотворна ікона тут? Недаремно Боже провидіння привело мене сюди.
Великі зміни тут настали за ігумена Юліана Мокрицького.
Після його приходу збудували монастир на шістнадцять келій та муровану церкву.
Що відбувається?
Радянська влада.
Міліція забрала ікону.
Її конфіскували у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році. Подальша доля цієї надзвичайної цінності невідома, а монастир тоді ж закрили. Зараз монастир процвітає, бо у лютому тисяча дев'ятсот дев'яностого року його повернули монахам чину святого Василія Великого.
Ікона повернулась. Ще одне чудо.
Копію віднайшов і у дві тисячі першому році передав ченцям добродій пан Володимир.
Це була знаменна подія для Гошева.
Подій тут справді багато. Як видимий знак чудотворності, тепер на іконі золоті корони та шати для Божої Матері, які благословив святіший Вселенський архірей Бенедикт шістнадцятий.
Знаю, що тут є дивовижний хрест. У дві тисячі одинадцятому році з Риму передано в дар Гошівському монастирю неоціненний скарб – частинку чесного і животворящого Хреста Господнього. Ще одна чудесна подія. Оце так дарунок.
А ще з благословення Риму монастир має повний відпуст. Тобто саме тут, після щирої сповіді, прийнятого святого причастя, можна очиститись від усіх своїх гріхів та отримати прощення дочасної кари за них.
Обов'язково туди навідаюся ще раз. Там так легко стає на душі.